Привіт! І ви на каналі Milana R R. І сьогодні ми будемо робити розпаковку довгожданого е, ось такого авокадо, як авокадо з маскою. Ну що ж, давайте розпаковувати. Відрізаємо. Надіюсь, ми там нічого не порізали. Так, тут у нас, тут у нас нічого немає. І заглядаємо. Ого, подивіться, скільки у нас тут всього. Ну що ж, дістаємо е, першу головну героїню. Що ж, ми дістали першу нашу головну героїню, на якій ми будемо тестити всі наші маски. Вона ось так жмякається. Е, ну, давайте ж діставати тепер все, що там є. Так. Перше нам попалося ось така от е, обідок на обличчя, щоб не лізло волосся їй. Давайте ми його від... Зараз я його дістану. І клеїмо на нашу принцесу. Так. Так, ми поклеїли вже обідок ось такий. Трошечки криво, але нічого. Далі давайте глянемо, що там ще є. Ой. Далі в нас іде... Ой. Далі в нас іде тут масочка буде. Але давайте спочатку її патчі наложимо. Подивіться. Очі патчі. І також тут є... У нас вже більше нічого немає. Ну що ж, давайте спочатку розпакуємо очі патчі. Давайте. Так, розпаковуємо, щоб їх не порізати. Так, ну що ж, беремо наші патчі е, і ложимо їй під очі. Так, зараз, секундочку. А, ось так. Трохи пройшло часу. Вже пройшло достатньо часу, ми можемо знімати патчі. Відразу прибрала з неї синяки з обличчя. Тепер ми будемо розпаковувати маску, щоб е, її обличчя не тільки було е, без синяків, а й було свіже. Так, е, ми розірвали вже це і беремо масочку нашу. Вона тут у нас приклеїлася. І клеїмо їй на обличчя. Так.
Ось така в неї вийшла маска на обличчя, і нам теж треба почекати час, і ми можемо не доложити ще патчі ось сюди. Все, чекаємо час. Тепер беремо ось таку лапку, е, яка це все змиє, і змиваємо і обличчя. Подивіться, воно стало дуже гарне. А тепер, тепер давайте зробимо їй макіяж. Ось такий в неї вийшов макіяж. Давайте ще її підпудримо. Така прикольна вона в нас вийшла. Ну що ж, пишіть в коментарях, чи хочете ви ще ось такий набір, тільки з іншими, з іншим, наприклад, з бананом маску або з полуницею. Пишіть в коментарях. Всім па-па!